Усім привіт-привіт! Завітала я в А Т Б. Хочу показати вам нові акції та знижки, які розпочалися двадцять шостого лютого, тобто сьогодні, і будуть діяти по четверте березня включно. Всім дякую за вашу підтримку, коментарі та подобайки. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Ковбаса від своєї лінії, м'ясна лавка молочна, варена, п'ятсот п'ятдесят грамів, вісімдесят шість дев'яносто. Виріб фаршевий, ковбасний ряд, часниковий, чотириста двадцять грамів, тридцять дев'ять гривень. Ковбаса м'ясна лавка, єврейська, сиров'ялина, триста сорок вісім гривень іде за кілограм. Ковбаса від Добро, Дрогобицька, напівкопчена, вага триста двадцять грамів, сто дванадцять гривень. Сосиски варені, м'ясна лавка, докторські фірмові, вага триста тридцять грамів, сорок вісім гривень. Рулет курячий від своєї лінії, варено-копчений, двісті тридцять п'ять гривень п'ятдесят копійок іде за кілограм. Сир напівтвердий Цезар, Маасдам та Едам іде пластинами сто тридцять п'ять грамів в упаковці п'ятдесят вісім гривень. В одну ціну йде. Сир плавлений, золотий резерв, дружба та вершковий сімдесят грамів сімнадцять п'ятдесят. Фарш домашній від своєї лінії охолоджений п'ятсот грамів вісімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Стегно охолоджене, знатна курка, курчат сто одинадцять гривень за кілограм. Пельмені мішутка, торгова марка «Три ведмідя», філейні шістсот п'ятдесят грамів, дев'яносто одна гривня. Мішутка з м'ясом телятини йдуть чотириста п'ятдесят грамів, сімдесят шість гривень. І мішутка з м'ясом індички шістсот п'ятдесят грамів, сто гривень. Суміш овочева, швидко заморожена, мексиканська чотириста грамів, сорок одна гривня. І суміш овочева суп з грибами теж чотириста грамів, швидко заморожена, сорок гривень. Тісто від своєї лінії листково-дріжджове дев'ятсот грамів, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Млинці з сиром заморожені французькі триста сімдесят грамів, сорок одна гривня п'ятдесят копійок. І ще повинні бути млинці з куркою, теж триста сімдесят грамів, сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Але, на жаль, їх немає.
Паста від своєї лінії з ікрою риби океанічної та копченою сьомгою сто вісімдесят грамів сорок гривень. Та паста від своєї лінії з ікрою риби океанічної та креветками теж сто вісімдесят грамів сорок гривень. Філе оселедця від Веладіс в олії йде, вага чотириста сімдесят грамів сто чотирнадцять гривень. Креветка від своєї лінії варено-морожена, вага дев'ятсот грамів сто вісімдесят дев'ять дев'яносто, тобто сто дев'яносто гривень. Хек Пепсі, торгова марка «Водний світ», свіжо заморожений, вага один кілограм в упаковці, сто шістдесят сім дев'яносто, тобто сто шістдесят вісім гривень. Майонез від Оліс іде файний, сімдесят два відсотка, п'ятсот грамів шістдесят п'ять п'ятдесят. Майонез провансаль від Щедра шістдесят сім відсотків п'ятсот п'ятдесят грамів п'ятдесят гривень. Провансаль чотириста грамів шістдесят сім відсотків тридцять вісім гривень. Майонезний соус салатний від Щедра триста грамів двадцять шість сімдесят. Гуляй-поле шістдесят сім відсотків триста грамів тридцять вісім шістдесят. Кетчуп шашличний йде від Щедра двісті п'ятдесят грамів дев'ятнадцять дев'яносто. Соус кисло-солодкий від Щедра двісті вже грамів двадцять одна гривня сімдесят копійок. Гірчиця американська йде від Торчин сто тридцять грамів сімнадцять шістдесят. Гірчиця міцна від Торчин теж сто тридцять грамів сімнадцять шістдесят. Кетчуп лагідний від Торчин двісті п'ятдесят грамів двадцять шість вісімдесят. Кетчуп класичний йде для дітей теж від Торчин двісті вже грамів двадцять шість вісімдесят. Заправка бурякова томатна від Торчин двісті двадцять грамів тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Гриби печериці від Deluxe Foods мариновані чотириста п'ятдесят грамів вісімдесят дев'ять дев'яносто. Гриби печериці від своєї лінії двісті сімдесят п'ять грамів п'ятдесят сім сімдесят. Приправа торгова марка Торчин десять овочів, вага двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят шість п'ятдесят. Коріандр прянощі від своєї лінії сорок грамів сім гривень дев'яносто копійок. Перець від своєї лінії червоний, паприка мелений одинадцять п'ятдесят.
тридцять грамів. Паприка копчена мелена двадцять грамів чотирнадцять дев'яносто. Приправа до шашлику теж від своєї лінії двадцять грамів дев'ять п'ятдесят. Приправа до м'яса від своєї лінії двадцять п'ять грамів дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Приправа до картоплі Чемпіон, торгова марка, тридцять грамів іде, вісім гривень дев'яносто копійок. Приправа «Розумний вибір», універсальна овочева ось така йде. Вага двісті, так, двісті грамів, двадцять гривень дев'яносто копійок. Лавровий лист, розумний вибір, двадцять грамів, десять гривень дев'яносто копійок. Сардіна натуральна, торгова марка «Море», з додаванням олії двісті тридцять грамів, сорок п'ять дев'яносто. Кілька з квасолею йде у томатному соусі, теж торгова марка «Море», двісті тридцять грамів, двадцять дев'ять гривень десять копійок. Паштет курячий сто тридцять грамів, двадцять чотири п'ятдесят. Індичий паштет та паштет з м'ясом гусячим, теж сто тридцять грамів, двадцять чотири п'ятдесят. Олія рафінована, олейна, вісімсот п'ятдесят мілілітрів об'єм, шістдесят шість гривень сімдесят копійок. Чумак, олія теж рафінована, об'єм вже дев'ятсот мілілітрів, вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. І олія олейна, теж рафінована, об'єм вже літр вісімсот, сто п'ятдесят сім гривень вісімдесят копійок. Молоко торгова марка «Фірма» два з половиною відсотка, вісімсот сорок грамів, сорок дві гривні. Молоко торгова марка «Фірма» три і два відсотка, теж вісімсот сорок грамів, п'ятдесят три гривні двадцять копійок. Сир кисломолочний, білоцерківський, триста п'ятдесят грамів, нежирний, п'ятдесят п'ять гривень, п'ять відсотків жиру, теж триста п'ятдесят грамів, шістдесят одна гривня. І дев'ять відсотків жиру, теж триста п'ятдесят грамів, шістдесят шість гривень. Йогурт «Лактонія» з полуницею з пребіотиком сімсот вісімдесят грамів та з персиком теж сімсот вісімдесят грамів, п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. Йогурт «Лактонія» персик двісті дев'яносто грамів, двадцять дві гривні. І «Лактонія» висівки та злаки двісті дев'яносто грамів, теж двадцять дві гривні. Йогурт «Молокія» безлактозний йде, два з половиною відсотка, триста грамів, двадцять сім п'ятдесят. Йогурт білий густий йде, один і шість відсотків жиру, теж триста грамів, двадцять п'ять п'ятдесят.
І білий по-грецьки густий теж вісім відсотків жиру, триста грамів, двадцять дев'ять дев'яносто. Чай Tea Moments іде в пірамідках з різними фруктовими смаками, двадцять пірамідок, тридцять дві гривні. І ось такий чай теж Tea Moments, Альпійський луг, теж в пірамідках, це м'ята бузина, теж двадцять пірамідок, тридцять дві гривні дев'яносто копійок. І ось такий чай Tea Moments, чотири улюблених смаки, сорок дві гривні дев'яносто копійок. Чай Лаваре іде в сашетах, чотири смаки, сорок дві гривні сімдесят копійок. Чай чорний від Deluxe Foods, заварний йде з квітами жасміну сто грамів. І цей чай чорний листовий, заварний теж сто грамів, п'ятдесят п'ять дев'яносто. Чай від Deluxe Foods, суміш чорного та зеленого, вісімдесят грамів, заварний йде п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Чай Лаваре, чорний та зелений, зі смаком винограду. Та ось такий чай теж чорний та зелений зі смаком полуниці, двадцять чотири пакетика, сорок чотири п'ятдесят. Кава Nescafe Gold, розчинна сублімована, двісті вісімдесят грамів, триста двадцять гривень сорок копійок. Nescafe Gold, теж кава розчинна сублімована, сто двадцять грамів, сто вісімдесят дві гривні сімдесят копійок. Nescafe Gold, теж кава розчинна сублімована, шістдесят п'ять грамів, сто дві гривні дев'яносто копійок. Чорна карта, кава розчинна сублімована, двісті п'ятдесят грамів, двісті шістдесят сім дев'яносто. Чорна карта, теж кава розчинна сублімована, сто двадцять грамів, сто шістдесят сім гривень. Чорна карта, теж розчинна сублімована, шістдесят грамів, вісімдесят сім гривень. І чорна карта мелена арабіка, двісті тридцять грамів, сто двадцять гривень дев'яносто копійок. Кава мелена Карт Нуар. Еспресо йде двісті п'ятдесят грамів, двісті чотирнадцять п'ятдесят. Кава мелена Якобс двісті тридцять грамів, сто тридцять вісім дев'яносто. І Якобс кава мелена еспресо двісті теж тридцять грамів, сто сорок дві гривні. Не видно, ось. Кава в зернах Якобс, вага один кілограм, п'ятсот сорок чотири гривні. Цукерки вагові від Конті Джек сто сімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок.
І цукерки вагові від своєї лінії «Червоний мак» сто вісімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Крекер від Рошен з начинкою какао та горіх, з шоколадною ось начинкою та з молочною начинкою йде. Вага двісті тридцять п'ять грамів, сорок дві гривні тридцять копійок. Шоколад молочний лакмі, де з різними начинками, тридцять вісім вісімдесят. Цукерки від Рошен, чорний шоколад сто п'ятдесят чотири грама та молочний шоколад сто сорок п'ять грамів сто сімнадцять п'ятдесят. В одну ціну йдуть. Шоколад Мілка з молочною начинкою п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Шоколад Мілка з кремовою начинкою і шматочками печива Орео сто грамів п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Шоколад молочний Вері Пері іде з різними теж начинками тридцять одна гривня сімдесят копійок. Печиво від Рошен Лавіта зі смаком апельсина та зі смаком вишні чотириста двадцять грамів сімдесят дев'ять дев'яносто. Готовий сніданок старт триста тридцять грамів, веселий Роджер сорок дев'ять шістдесят. І пластівці кукурудзяні п'ятсот грамів п'ятдесят шість дев'яносто. Сік томатний, розумний вибір, літр тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Сік Хортекс мультивітамінний, літр п'ятдесят сім дев'яносто. Томатний сік, теж літр п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Грейпфрутовий, теж літр п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. І ананасовий сік, теж літр шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Напій живчик зі смаком груші сильно газований, два літра об'єм, тридцять дві гривні десять копійок. Напій Зекола, сильно газований, теж два літра, двадцять шість гривень п'ятдесят копійок. Морозиво Ласка, шоколадна крихта та шматочками печива. Вага п'ятсот грамів, вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Ось таке морозиво двохшарове, ваніль карамель, чотириста п'ятдесят грамів, вісімдесят дев'ять гривень. Всім дякую за перегляд, усім до нових зустрічей!